Делегації України та США обговорять різні режими припинення вогню на фронті під час зустрічі у Саудівській Аравії. Утім, раунд буде скоріше технічним, ніж політичним, заявив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Він також наголосив, що Україні нічого не відомо про те, як саме відбуватимуться контакти американців та росіян в Ер-Ріяді. Про біганину по кімнатах, мовляв, не чув, зауважив Тихий. Насамкінець представник ем зе ес згадав про можливе розміщення миротворчого контингенту в Україні після досягнення відповідних домовленостей. За його словами, списки країн, охочих відправити своїх військових, уже готовий.
Я не можу поки що називати ці конкретні країни, це просто зарано. Ви, я думаю, побачите згодом ці, цей список, цей список країн. Можу ще раз підтвердити, що для нас, з нашого боку, важливим є не лише сухопутний, а й повітряний і морські компоненти. А на нашу думку, лише сухопутної присутності недостатньо. Дуже важливо все-таки говорити також, також про присутність в українському небі і присутність в українському морі.
США хочуть включити контроль над АЕС в угоду про українські корисні копалини, пише Financial Times із посиланням на джерела. Вашингтон прагне, аби Київ погодився на чіткі правила володіння та управління спеціальним інвестиційним фондом, а також на ширший обсяг угоди, який може включати американську власність над іншими економічними об'єктами, зокрема АЕС. Напередодні президент Зеленський заперечував, що обговорював з американським президентом можливість передати у власність США Запорізьку чи інші АЕС. Україна розглядає лише їхню модернізацію та інвестиції. В Україні офіційно заявляли, що текст угоди про корисні копалини готовий. Утім, західні медіа неодноразово писали про нібито зміни в угоді і про те, що вимоги США зростають. У Міністерстві закордонних справ України наголосили, що вже є список країн, готових розмістити військовий контингент в Україні. Про це під час брифінгу повідомив речник Георгій Тихий. Наразі обговорюють конкретну кількість та локації.
Ми бачимо дійсно велику кількість країн, які заявляють про свою готовність брати участь в цьому. А у нас вже є, в принципі, список ем, країн, які висловлюють таку готовність, навіть офіційно передають сигнали про готовність е, участі в такій е, коаліції, в таких військових контингентах. Я не можу поки що називати ці конкретні країни, це просто зарано. Ви, я думаю, побачите згодом ці, цей список, цей список країн. Можу ще раз підтвердити, що для нас, з нашого боку, важливим є не лише сухопутний, а й повітряний і морські компоненти. А на нашу думку, лише сухопутної присутності недостатньо. Дуже важливо все-таки говорити також, також про присутність в українському небі і присутність в українському морі і Чорному морі ширше, не лише там в українських прибережних водах, але й загалом в Чорному морі.